Доброго всім дня. Rosweld чи PocWeld, як його правильно називати. Значить, не працює. Він прийшов у пластмасовому кейсі разом з кабелями, з усім. Я подивився. Зараз покажу, що там. Не треба довго і дивитися, навіть діагностику не треба досконально проводити. Ось дивимося. О, дивимося на проводок. Що з цим проводком? Проводка нема. Значить, транзистори вибиті. Так, дивимося тепер транзистори. Чи вибиті вони, чи ні. Так, не так. Так. Ну, вибиті. Транзистори вибиті. Я назвав ціну, ціну так і невелику, ну, чотири транзистора, там обв'язка, все. Люди відмовилися від ремонту, сказали, забирай собі його. Ну, залишають, навіть і забрати не захотіли. От. Я потім узнав, що це для Айдара. Значить, ремонт буде робитися безкоштовно для хлопців з Айдара. Плату з цієї сторони все розвалений транзистор. Діод ось щось вигорівши. Ладно, то все зробиться. А ви знаєте, я трошки попав, мабуть, із цим інвертором. От. Я сказав людям ціну, вони не согласилися, кажуть, багато, хоча, повірте, там була зовсім ціна супер адекватна. Супер-супер адекватна була. Нормальна ціна, вони відмовилися. От. І тут, дивіться, прогар під релюхою, може релюхи кранти. Далі прогар під конденсатором. Конденсатор воно бахнувший, треба його міняти. Ну, хоча я замірю. Дивіться, тут нормально, а там, а там прогар серйозний. Тут ось якийсь оплавлено теж. Ну, в общем, весело, весело, весело. Дуже весело. Ну нічого, щось будемо робити. Я конденсатор. Конденсатору гайка горіла нога. Випаяв я релюху. Де вона релюха? Ось. Прогар під ногами був. Ось, а тепер дивимося таку картину. Це під релюхою, це під конденсатором. Ось, шматки конденсатора.
Ех, так, а тепер треба крепко думати. Чи робить, чи не робить. Бо тут, чесно кажучи, трошки, трошки напряжно. Ну ладно. Напряжно не по роботі, напряжно по фінансам. От проблема в чому. Ну, то таке справа. Ладно, будемо думати щось. Перевіряємо реле. Подали двадцять чотири вольта. О, релюха клацнула. Опір нуль. Норма. Реле працює. Так, тут стояв триста мікрофарад, написано чотириста п'ятдесят вольт. Ну тут вони нема триста мікрофарад, тут сто п'ятдесят мікрофарад. Заміряв. А зараз ставлю ось такий сто п'ятдесят мікрофарад, чотириста вольт із нормального блока живлення. Зняв, бо у мене, я думав, у мене є, а таких нема. Ну, на чотириста вольт вони будуть ходити, нікуди вони не дінуться. Зараз заміряємо. сто тридцять чотири мікрофарада. Нормально, пойдет. Чесно кажучи, тут уже один умник побував. Що я кажу умник? Ну, що транзистори мінялися, я замітив. А по-друге, вже один раз одривалися проводки. І він не засиліконив тут, а цей проводок не зміг дотягнути сюди в, цю, в цей отвір і напаяв там, в общем, до, прямо до ножки. Зараз покажу. Може, зараз. Прямо аж отуди допаяв проводок, і він касався мені неначе ще тут щось напаяв. Ну, в общем, таке, чорті що. Я тут поставив штирюк. От. І до нього просто припаявся. Зараз тут засиліконю. А силіконить треба отаким от чином, щоб воно не дергалось вообще. Бо тут засилікониш, воно одривається. Беремо клей і ось о клей сюди. Прямо зафігуємо. І все. І він вже з роду віку нікуди ніколи не дінеться. От і все. На цьому. Ага, ось ще тут з цієї сторони вже. Добре. Дороблю. І все. Сюди я не капаю, не потрібно воно. Ну і все. Так, конденсатори стоять. Конденсатори я взяв на силікон. Цей просиліконив, що туди нічого не попадалось. Ну, поки що все. Можна, а що можна? Можна драйвер пересипати тут. А потім подивитися сигнали.
Транзистор пробитий, супресор пробитий, резистор в обриві, цей підірваний конденсатор, тут теж конденсатор замінити треба. Ну, а так по обв'язки начебто тут нормально все. Це таке. Буду міняти всі конденсатори, випаяв всі конденсатори. Цей випаявся нормально, а цей тріснувший був, підірвав і надірвався. Так що заміню, вони копійки коштують. Так, транзистори запаяні, все зроблено, все. Ну, все зроблено, да. Драйвер перекинутий, то що, то, що треба, перепаяно. Що я зараз буду робити? Я зараз буду підключати саму дежурку. Розпаяв технологічний роз'єм, підключив ось роз'ємчик. Тут отакий зробив роз'ємчик з отакої платки. Цю платку, е, такою платкою користується Сергій, сварочний сервіс. Е, хочу я спробувати. Нормально. Ну, тут виставив сто п'ятдесят чи сто, а, сто сімдесят вольт е, постійного, це десь сто двадцять, мабуть, змінної. Дежурка повинна запуститися. Більше мені нічого не треба. Зараз подивимося осцилограми. Заживлюю від блока живлення лабораторника. Обмеження струму поставив, так що будемо дивитися. Досліджувати цю платку. Так, ну, з Богом. О, реле клацнуло. Споживання пів ампера. Так, нормально. Нормально, нормально. Тепер дивимося сигнали на транзисторах. Ой, красава. Красава сигнали. Ну, до тих транзисторів я не доберусь. Зараз ще подивлюся на оцьому, на нижньому. Так. Ще не скручено, бачите. Так, включаємо знову. Реле спрацювало. Дивимося на транзистор. Так, щоб ніде не доторкнутися. Хоча, чим це класно, що тут розв'язано все. Ну, гарні сигнали, все нормально. Будемо складати тепер докупи. І вишенька на торті цього PocWeld чи Росвелда, як воно називається. Ну, то, що вухо відломане, то чепуха. А відломана ось одна лопасть. Блін. Я його зразу й не замітив. Попандос на попандосі. Ну, таке діло.
Вентилятор установлений. Я думав, що вентилятор — це вішенька на торті, а це ще не вішенька на торті. Ось. Кнопка не працює. <laughs> Блін. Я ж кажу, якби е, ремонтувати, ну так, людині ремонтувати, як сказав ціну. А тут ще виліз вентилятор, ще вилізла кнопка. Куди я дивився? Не знаю. Мабуть, не туди дивився. Ну нічого. Це вже це ж не людині ремонтувати. Хлопцям зробити, буде нормальний апарат. Скручено ще один штрих невеликий. Оце тут такий. І будемо перевіряти, щоб вони не дергалися, щоб вони вкупи трималися. І так, перше включення через лампу. Латром буду подавати потрошку напругу. Е, Семен Семенович. Не включається. А чому не включається? Не включається тому, що отут треба запаяти технологічну перемичку. Ну, я тут один Ом один Вт поставлю. Забувся, вибачте. Так, термоусадку запаяв. Дубль два. Включаємо. Включився. Виводимо напругу. Ну, це через лампу. двісті десять вольт. Ну, тут на виході будуть показувати зараз дев'яносто чотири. Ну, в принципі, так як воно повинно бути. Вентилятор працює нормально, я другий поставив сюди. Трошки менше, не тридцять вісім, двадцять п'ять, ну дує він непогано. Як кажуть, пойдет. Ну, все. Кнопочка новенька. Теж. Завтра будемо на електроді пробувати. Ще масу перезаділую хлопцям. Зараз подивлюся на держак. Що тут? Та наче нормально, ну подивлюся, що там. Обжав. Да, наконечники не айс, зараз скажете, вау, вжав. Що ж тут зробив? Наконечники не айс, китайські. Е, провід е, алюміній, обміднений, типа. От. Скажете, не можна, але краще, ніж було. От, і буде воно ходить. Скільки буде ходить, Ну, краще, ніж було. І краще, ніж тут би стояв, може, метал. От, бо це лужений, лужений, лужена медь. І нічого тут такого нема військового чи воєнного. Як кажуть, все, висверлю трошки більший отвір, щоб поставити. І все, і буде нормальний держачок. Отримали ось таку ось красоту. Затиснув тут. Через гровер все воно буде тепер. І обов'язково синьою ізолентою. Обов'язково. Без цього працювати нічого не буде. Так, ну що, пробуємо. Вмикаємо. Запрацював, і це добре. Так, напруга, ну, дев'яносто з копійками показує. Добре, так. Струм мінімум. Дивимося. Нагружаємо по чуть-чуть. Не спіша. Норма регулюється. Так, тепер що він може? Приблизно сто шістдесят ампер. Це забагато для нього. Це забагато для нього. Ну, я думаю, ніхто на сто шістдесят варити не буде. Тепер пробуємо запалювати, а потім на електроді обов'язково попробуємо. Так, струм мінімальний, запалюємо. Погано щось запалюється. Чуть-чуть. Да. Ой. Козирняче. Класно запалюється. Так, тепер на електрод. Пробуємо <clears throat> зараз варити, але знову ж таки, ще одна проблема вилізла. Треба замінити буде роз'ємчик оцей. Ну що ж, байонет. Так, на штатних проводах його будемо пробувати. Вмикаємо. Струм мінімум. Спробуємо запалити. Це на мінімумі запалюється хорошо. Так, струм наполовину не будемо, трошки менше. Ну, нехай наполовину десь. О, це менше, ніж наполовину. Так, а ну-ка десь наполовину зараз поставлю. Десь отак наполовину. А ну-ка, десь соточка, мабуть, отакого. Жарить аж бігу. Буде жити.